Учнівське самоврядування — нелегка і водночас цікава справа. Саме вона дає учням змогу відчути себе справжніми господарями школи і разом з тим зрозуміти, наскільки це важливо вміти організовувати роботу, брати на себе відповідальність, приймати рішення.
З метою піднесення рейтингу та значимості учнівського самоврядування з 16 по 20 грудня в Біляївському ліцеї номер 1 було проведено тиждень самоуправління під девізом «Бути українцем модно».
День різдвяного светра відзначається щороку 13 грудня і є чудовим приводом для того, щоб насолодитися святковою атмосферою, одягнувши теплий та яскравий різдвяний светр. Цей день не тільки додає різдвяного настрою, але й сприяє об'єднанню родин, друзів та колег у спільному святкуванні.
Різдвяні светри, які ми так любимо носити, мають коріння у Скандинавії та Ісландії, де їх звичайно в'язали вручну. Вони були створені для того, щоб дарувати тепло і затишок під час холодних зимових днів. У Великій Британії різдвяні джемпери стали справжнім трендом у 1980-х роках.
Спочатку светри зі сніжинками не вважалися модними, але вони випромінювали радість і стали обов'язковим атрибутом на корпоративних вечірках та різдвяних святкуваннях. Носити їх стало символом святкової атмосфери та веселощів.
Для підвищення загальної працездатності, поліпшення дитячого здоров'я дуже корисні фізкульт-хвилинки і паузи. Вони знімають втому, нормалізують увагу і активність, відновлюють сили і робочий настрій, почуття бадьорості і свіжості, підвищують дисциплінованість.
Старшокласники придумали забавні вірші, смішні потішки та різноманітні вправи і провели цікаві, змістовні та яскраві руханки.
Вишиванка – це один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. За допомогою вишивки звичайний шматок домотканого полотна перетворювався у витвір мистецтва.
Вишита сорочка була найкращим оберегом, бо вона захищала не тільки тіло від хвороб, але й душу від злих духів. Традиційно в Україні сорочку вишивала мати для сина чи доньки, вкладаючи у цей виріб свою любов, думи, мрії і світлі надії.
На жаль, нині ми сприймаємо мову вишитої сорочки здебільшого як сукупність візерунків, гру кольорів та майстерність вишивальниць.
Не забули старшокласники і про підтримку ЗСУ. Ідея та організація ярмарку належить учнівському самоврядуванню, до якого входять представники із різних класів, а значить, це ідея дуже багатьох учнів ліцею. Ми пишаємося нашими учнями, які мають добрі серця та залюбки беруть участь у заходах, що вчать їх бути небайдужими, активними, милосердними, формують активну громадянську позицію. А також дякуємо батькам наших випускників, які відгукнулися та підтримали дітей, допомогли їм у приготуванні смаколиків, влаштували ярмарок.
Учні мали змогу не лише долучитися до великої справи благодійності, але й стати частиною потужного механізму прояву національної свідомості та продемонструвати свою безмежну вдячність кожному та кожній, хто, тримаючи зброю в руках, дають можливість жити та навчатися.
На один день у ліцеї відбулися великі зміни. До роботи взявся новий педагогічний колектив, а саме найстарші учні нашого ліцею, які проводили уроки у початкових класах.
Вони готувалися і хвилювалися. Робочий день виявився нелегким, але успішним. Учні ділилися враженнями, запитували один одного, розповідали про важкі і веселі моменти під час уроків. Вони, ніби справжні вчителі, радилися і робили висновки. Кожен мав можливість побачити і подумати про те, якою є професія вчителя.
Вражало те, що в кожному класі діти поставилися з відповідальністю в підготовці до уроків. Дуже приємно ще те, що цей день і спілкування з дітьми не закінчилось тільки проведенням уроків. Малеча вітається і намагається всіляко продовжувати спілкування.
У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Хто це, діти?
Калина.
Калина, так, правильно.
Чи сподобався вам сьогоднішній день і чи хочете, щоб проводили частіше?
Мені дуже сподобався сьогоднішній день. Я хочу, щоб його проводили дуже часто.
Так, мені дуже подобається цей день, тому що ми більше знайомимося з дорослими людьми, і нам подобається, що нас визивають часто до дошки, і ми хочемо, щоб цей день проводився часто.
Я хочу ще такі уроки, він мені дуже сподобався з тобою.
Отже, тиждень учнівського самоврядування – це хороша школа для кожного ліцеїста, яка приносить незабутні враження та життєвий досвід.